В цьому випуску: ДЖЕРВОНТА ДЕВІС вибуває, відомий новий зірковий суперник для Джейка Пола. Бій за титул WBO. Український воїн Хегай кинув виклик непереможному Еспінозі. У нього найкращі шанси перемогти Усика. Девід Хей про нового генія боксу. Моя найгірша версія перемогла найкращого Віталія. Самовпевнені слова Ленокса Льюїса. Всі будуть пам'ятати цю поразку Усика. Скандальна заява Красюка. Вітаємо на BoxLine. Щоб підтримати нас і завжди бути в курсі останніх подій боксу, підписуйтесь на канал. 30 жовтня у світових спортивних ЗМІ вибухнула справжня бомба. Чемпіон WBA у легкій вазі Джервонта Танк Девіс з рекордом 30 перемог, 0 поразок, 1 нічия та 28 нокаутів знову опинився в епіцентрі гучного скандалу. Проти нього подали новий судовий позов, цього разу знову через жорстоке насильство щодо жінки. Повернення Девіса в ринг було заплановане на 14 листопада у виставковому поєдинку проти Джейка Пола, але тепер офіційно цей бій скасовано. Згідно із заявою Кортні Рассел, дівчини Девіса, усе відбулося вранці 27 жовтня. Боксер нібито увірвався до чоловічого клубу Тутсіс у Майамі, де вона працювала офіціанткою. За її словами, він напав на неї у віп-зоні, схопив за шию, душив і тягнув сходами через кухню та задній вихід. Далі, за словами потерпілої, він бив її у паркінгу, завдаючи ударів по потилиці, поки вона кричала і благала про допомогу. Їхні стосунки тривали приблизно 5 місяців, але, як зізнається Кортні, за цей час було кілька нападів, постійні погрози вбивством і сцени ревнощів, які дедалі частіше переходили у фізичне насильство. Суперник Девіса, відеоблогер і боксер Джейк Пол, не став мовчати і різко висловився про те, що він думає про Джервонту. Джервонта Девіс – це буквально ходячий шматок сміття. Непрофесіоналізм, безкінечні запізнення, дивні вимоги, скандали, арешти. З ним неможливо працювати. Якщо ви підтримуєте цього чоловіка, то підтримуєте найогидніший гріх, який може скоїти людина. Моя компанія підтримує жінок, і я перепрошую всіх, хто був залучений у підготовці до цього бою, від команди MVP до хлопців з андеркарду. Люди віддали місяці свого життя, а цей дурень знову все зруйнував. Жахливо, що люди з таким диявольським характером можуть підніматися на вершину спорту і навіть влади. Але я рухаюсь далі, хто завгодно, коли завгодно і де завгодно. За даними журналіста The Ring Майка Коппінджера, шоу Джейка Пола все ж не буде скасовано повністю, але дату перенесуть на грудень, оскільки команда зараз активно шукає нового суперника. Попередньо розглядаються дві дати – 12 або 19 грудня. І тут починається найцікавіше. Серед кандидатів на місце Девіса легендарний Андре Ворд з рекордом 32 перемоги, 0 поразок та 16 нокаутів. 41-річний екс-чемпіон WBO, WBA та IBF у напівважкій вазі до 80 кг.
Ворд востаннє виходив у ринг ще у 2017 році. Тоді він захистив усі свої титули у бою проти представника Боліт Сергія Ковальова, а потім оголосив про завершення кар'єри. Також у короткому списку можливих суперників фігурують Нейт Діас і Френсіс Енгану. Скандал із Джервонтою Девісом – це ще один цвях у труну його репутації. Замість того, щоб відлупцювати вискочку Пола, він лупцює свою дівчину, бідну офіціантку, з якою зустрічається всього 5 місяців. Що в цього чоловіка в голові, важко зрозуміти. Ти ж уже не хлопчисько з перехідним віком, тобі 30 років, в тебе куча бабла і визнання. Знайди собі просто іншу дівчину, а не ганьбись, гублячи себе і свою кар'єру. Бій з Полом мав стати тріумфальним поверненням танка на арену, але натомість перетворився на чергову ганьбу. Поки одні втратили довіру, інші готуються скористатися шансом. І цілком можливо, що вже в грудні світ побачить чергове шоу блогера, але без Девіса. 8 листопада на ринг повертається 27-річний американський нокаутер Вірджил Ортіс з рекордом 23 перемоги, 0 поразок та 21 нокаут. Той самий, хто жорстоко зупинив нашого козака Сергія Богачука, залишивши глибокий слід у серцях українських фанатів. Цього разу Ортісу протистоятиме міцний і небезпечний 30-річний Еріксон Лубін з рекордом 27 перемог, 2 поразки та 19 нокаутів. Боєць, який зараз перебуває на піку своєї форми. Лубін останнім часом виглядає справжнім мисливцем на чемпіонів. Його остання поразка була у 2022-му від гіганта дивізіону Себастьяна Фундори. Відтоді Еріксон не просто повернувся, він став ще злішим, досвідченішим і голоднішим до перемог. На кону титул тимчасового чемпіона світу за версією WBC у першій середній вазі до 70 кг. Це не просто бій, це зіткнення двох американських машин, кожна з яких може знести суперника одним ударом. І якщо Ортіс пройде цю стіну, він остаточно заявить про себе як про майбутнього чемпіона світу без приставки «тимчасовий». Цього ж місяця, 15 листопада, Лондон знову стане ареною вибуху та емоцій. Легендарне британське протистояння повертається. На стадіоні Тоттенхем Хотспур у ринг вийдуть дві грізні постаті. Вороги не тільки в рингу, а й в житті. 36-річний Кріс Юбенк-молодший з рекордом 35 перемог, 3 поразки та 25 нокаутів. Та 29-річний Конор Бен з рекордом 23 перемоги, 1 поразка та 14 нокаутів. Їхня попередня зустріч у квітні цього року вже війшла в історію. 12 раундів чистої війни, де Юбенк здобув перемогу одноголосним рішенням суддів. Але тепер інша історія. Бен з того часу пройшов справжнє переродження, затаїв образу і повертається спраглим помсти. До того ж він молодший на 7 років за свого опонента. Цей реванш не просто бій за рейтинг, це сутичка честі двох династій, двох синів легенд, які несуть свої прізвища як меч. І все це відбуватиметься перед рідною британською публікою, де напруга буде відчутною навіть у повітрі. Тож якщо ви фанат справжнього боксерського трилеру, цей бій пропускати не можна.
Того ж дня, 15 листопада, весь український бокс затамує подих. У Мексиці відбудеться бій за титул чемпіона світу WBO на півлегкій вазі до 57,2 кг. Між 31-річним мексиканцем Рафаелем Еспінозою з рекордом 27 перемог, 0 поразок та 23 нокаути та 33-річним українцем Арнольдом Хегаєм рекордом 23 перемоги, 2 поразки, 1 нічия та 14 нокаутів. Еспіноза – непереможний хижак, улюбленець місцевих фанатів, справжній кумир мексиканського боксу та ще й повноцінний чемпіон WBO. Вдома його вважають новим ідолом, і тому українцю доведеться виходити проти залу, який буде проти нього з першої секунди. Багато хто вже записав Хегая на роль хлопчика для побиття, але ми добре знаємо, що Арнольд не з тих, хто здається. За його спиною роки війни на рингах, 23 перемоги над суперниками різних стилів і характерів. Його сила у холодній впевненості, його козир досвід, загартований у боях без права на помилку. Українець має шанс здійснити справжній апсет, шокувати світ і стати другим українським чемпіоном після Усика. Така можливість трапляється лише раз у житті, і Хегай це чудово розуміє. Тепер він стоїть на межі історії, або здобуде славу, або залишиться лише шансом, який вислизнув у найвідповідальніший момент. Листопад обіцяє бути справжнім вогнем у світі боксу, нокаути, реванші, національна гордість і битви за титули. Три бої, три історії, три долі, які можуть змінити розклад у світовому рейтингу. Колишній чемпіон світу у надважкій вазі Девід Хей зробив заяву, яка вже викликала хвилю дискусій серед фанатів боксу. Британська легенда вирішив висловитися про одного з наймолодших і найперспективніших боксерів, 20-річного британця Мозеса Ітауму, рекорд якого складає 13 перемог, 0 поразок та 11 нокаутів. Поринь у світ боксу разом з Фавбет. Хей також оцінив його потенційні шанси у майбутньому протистоянні проти абсолютного чемпіона світу Олександра Усика. Девід висловився максимально відверто, викликаючи неабиякий інтерес серед фанатів, чи справді нове британське диво вже може загрожувати українському феномену. Попри свою молодість і відсутність багаторічного досвіду на найвищому рівні, Мозес Ітаума вже зараз виглядає як справжній феномен боксу. Його удари – це не просто сила, це щось первісно дике. Я бачив, як він працює у залі, бачив, як він спарингує, і повірте, навіть досвідчені хлопці не витримують його тиску. У нього потужний удар, який здатен створити серйозні проблеми абсолютно будь-кому, навіть найтоповішим супертяжам. Усик, безумовно, геній. Він найкращий боксер планети, боксер з унікальним стилем, який бачить ринг і рухається як ніхто інший. Але якщо сьогодні мене запитають, хто має найбільші шанси зупинити цього українця, я скажу Ітаума, тільки він. Мозес молодий, голодний до перемог, у нього кипить енергію, яку неможливо підробити. Він не просто хоче виграти, він хоче довести всьому світу, що нове покоління британського боксу прийшло, щоб забрати трон. Його удар настільки важкий, що один точний постріл може змінити хід бою. А Усик, як би його не поважали, все ж таки не природний супертяж, він колишній крузер, який піднявся у вазі. Так, технічний, розумний, але фізично не такий масивний. Я дивився на Мозеса після бою з Діліаном Вайтом, і тоді я зрозумів, що цей хлопець не просто перспективний, він справді може перемогти будь-кого. Можливо, за винятком самого Усика, бо це зовсім інший рівень.
Заява Хея моментально сколихнула британські ЗМІ. Як і всі фанати на Туманному Альбіоні, він, здається, шукає свого спасителя, британського героя, який зможе здолати непохитного українця. Проте, якщо бути об'єктивними, Ітаума поки що дуже сирий боксер. У його резюме немає жодного топового скальпа, жодного суперника з еліти світового хевівейту. Його природна сила та молодість не можуть зрівнятися з колосальним досвідом і боксерським інтелектом Олександра Усика, людини, яка роками доводила свою унікальність у ринзі. Можливо, через рік чи два, коли Мозес подолає ще кілька випробовувань, він дійсно зможе скласти гідну конкуренцію українському чемпіону. Але на даний момент Усик залишається недосяжним. І не лише у своїй вазі, він продовжує утверджуватись як найкращий боксер світу, незалежно від категорії. Минуло понад 20 років від легендарного бою між Леноксом Льюїсом і Віталієм Кличком, але пристрасті навколо нього не вщухають і сьогодні. Той поєдинок, який відбувся у 2003 році, став не просто спортивною подією, а справжньою історичною битвою двох титанів епохи. І ось тепер колишній абсолютний чемпіон світу Ленокс Льюїс знову повернувся до теми цього епічного протистояння, зробивши відверте зізнання. Його слова звучать як виклик, як спроба поставити жирну крапку в старій історії, але водночас як іскра, що знову роздмухала старий вогонь суперечок. Знаєте, чому бій з Кличком вийшов таким важким і таким непередбачуваним? Багато хто не розуміє, але цей поєдинок став для мене одним із найскладніших у кар'єрі. Усе через те, що я готувався до зовсім іншого суперника, до Кірка Джонсона. Я мав зовсім іншу стратегію, іншу підготовку, інші спаринги. І коли за кілька днів до бою стало відомо, що в ринг вийде не Джонсон, а Кличко, я не був до цього готовий ні психологічно, ні тактично. Заміна суперника не пішла мені на користь. Ці хлопці мене буквально застали зненацька. Віталій був високим, жорстким, упертим. І, чесно кажучи, я тоді навіть не очікував, що він чинитиме такий шалений спротив. Але навіть попри все це, попри те, що я не провів належну підготовку, навіть попри те, що я вийшов у ринг далеко не у своїй найкращій формі, я все одно переміг. Я хочу підкреслити, моя найгірша версія змогла подолати найкращу версію Віталія. Це був мій останній бій, я пішов чемпіоном, і я не шкодую ні про що. Кличко сильний хлопець, але в ту ніч навіть не у своїй найкращій версії я був сильніший. Бій між Льюїсом і Кличком у 2003 році справді став однією з найгучніших подій у світі боксу. Тоді українець програв технічним нокаутом через глибоке розсічення. Лікар зупинив бій у шостому раунді, хоча на момент зупинки Кличко впевнено вів за очками на всіх суддівських записках. Після цього Льюїс більше ніколи не вийшов у ринг, завершивши кар'єру чемпіоном. Однак його нинішні слова знову розворушили старі рани. Адже саме Віталій прийняв цей виклик на короткому повідомленні, не маючи повноцінного кемпу, тоді як сам Льюїс мав повний тренувальний цикл. Тож фактично буде правильніше сказати, що у тому легендарному бою краща версія Льюїса зустріла гіршу версію Кличка. І навіть у такій ситуації українець вів за очками, поки лікар не зупинив бій. Багато фанатів досі вважають, що Льюїс просто злякався реваншу, розуміючи, що вдруге з Віталієм може не впоратися. І, можливо, в цьому є частка правди. Як би там не було, ці слова Льюїса звучать радше як спроба виправдання, ніж як щире зізнання. Британці завжди шукають свого героя, який зможе здолати Українського чемпіона. І Девід Хей, і Ленокс Льюїс, і багато інших намагаються знайти пояснення, чому Усик чи Кличко були кращими. Але факт залишається фактом: Ленокс Льюїс пішов, не давши реваншу, а Віталій залишився у пам'яті вболівальників тим, хто змусив великого Льюїса похитнутись. І сьогодні, через понад 20 років, мільйони фанатів у всьому світі продовжують ставити одне і те саме запитання: що було, якби бій не зупинили? Олександр Красюк, колишній промоутер Олександра Усика, виступив із несподіваним і навіть шокуючим закликом. Він порадив Усику завершити кар'єру прямо зараз, на піку слави, не чекаючи, поки час або вік зітруть його блиск.
Це я завершив цю співпрацю. Я написав йому листа не імейлом, не телефоном, а фізичного листа.
Що було в тому листі?
Хе-хе. Не скажу. А далі воно дійшло до завершення, і, в принципі, я був, чесно кажучи, якщо вже так руку на серце поклав, я був противником цього поєдинку із Дюбуа.
З Дюбуа.
Так. Той поєдинок навіть приблизно не приносив йому коштів, скільки він Дюбуа, скільки він заробив з Ф'юрі в одному, в другому, скільки він заробив з Джошуа, навіть і поруч не стояла та цифра, незважаючи на те, що він був абсолютним чемпіоном і знову бився абсолютно чемпіоном.
Дюбуа.
Дюбуа, ну, бігемот, молодий парень, квадратний, з бетонною головою. Ти виходиш і ти можеш від будь-якого удару, якщо ти його пропустив, ти можеш впасти. І вся твоя кар'єра, все, що ти вибудовував ці 12 років, іде коту під хвіст.
Дії.
Були люди, які зацікавлені були в тому, щоб здоїть, ну, треба за щось там бутерброди купляти. Їм треба був цей поєдинок. Усику він не потрібен був. А тут ти виходиш і заради чогось там, чиїхось амбіцій, ти виходиш і це все ставиш на кон. Заради чого? Яка твоя мотивація? Гроші? Та вибач, ти, ну, не бідна людина, в тебе є гроші, і в тебе їх вистачить ще на два життя вперед. Ти ризикуєш всім заради чогось невеличкого, маленького. Коли ти знаходишся в центрі, ти не зовсім адекватно сприймаєш, ти не можеш сам себе оцінити зі сторони. І для цього ти маєш користуватись послугами адвайзерів, тобто люди, адекватних людей, які тобі радять.
Він не вважає, що йому потрібно завершити кар'єру.
Давай дочекаємось. Я думаю, що він вважає. Єдине, що може стати причиною, це чиїсь там амбіції, хто б хотів би ще якось там засунути свою голову в камеру біля Усика, щоб його теж побачили там по телевізору. Риск-менеджмент – це така навіть дисципліна є в університеті в економічному. Я її вивчав. Але так сталося, що із команди Усика лише я її вивчав. <laughs> Я бачу.
Багато фанатів звернули увагу, що Красюк неодноразово натякав на некомпетентність і токсичну атмосферу всередині штабу Усика, де, за його словами, лунають не завжди правильні поради. За інсайдерською інформацією, реальною причиною розриву між Красюком і Усиком став конфлікт між ним та директором команди Сергієм Лапіним. Обидва за чутками не поділили вплив і бачення подальшого розвитку кар'єри чемпіона, що й призвело до їхнього остаточного розходження.
Фанатська спільнота миттєво розділилася на два табори. Одні стали на бік Красюка, вважаючи, що він має рацію. Одна єдина поразка дійсно може зіпсувати бездоганну спадщину Усика, який сьогодні виглядає як людина без слабких місць. Інші кажуть, що в промоутері просто говорить величезна жаба, яка давить його з того моменту, коли його відірвали від годівниці. Та як би там не було, факт залишається фактом. Навіть якщо Усик колись зазнає поразки, його місце в історії вже ніхто не відбере. Він триразовий абсолютний чемпіон світу, символ непохитності та мужності, людина, яка підняла прапор України на найвищу вершину боксерського Олімпу. Якщо Олександр продовжить кар'єру до 41 року, залишаючись на троні хевівейту, він не просто збереже звання легенди, він зробить її вічною. Кожен його бій сьогодні – це не лише спорт, це повідомлення усьому світу про незламність України, її воїнів і людей, які борються з орками. Усик продовжує боксувати не лише за себе, він б'ється за націю. І саме тому навіть найгучніші заяви Красюка не можуть змінити головного. Усик уже вписав своє ім'я в історію. Друзі, а на вашу думку, скільки краще провести Усику боїв і до скількох років йому боксувати? Адже 41 – це не таке вже велике число, враховуючи нинішню конкуренцію в хевівейті. Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!